Доброе утро. Сьогодні прям добре утро. Не считая того, що я встала не по будильнику, потому що до мене прийшли робочі сьогодні делать е, там двері. Короче, ладно. І що я сьогодні надіялась, що сьогодні буде сонце. Но фіг на рило називається. І у нас пасмурно, ще дуже сильний вітер. Короче, сьогодні буде день зі мною. Ми зараз з вами собираємося і їдемо в центр. Ось така фігня у нас на вулиці. Не очень, не очень-очень погода. Господи, даже хтось спортом с утра занимается. Ё-моё. Короче, у нас холодно. Ой. Идем мы, значит, с вами умываться, чистить зубки и завтракать. Я завжди зранку випиваю стакан води і п'ю вітаміни. Я специально подключила наушники. Я думала, що він буде работать як микрофон, потому что зачастую я так його и использую. А сейчас він почему-то решил не работать. Якогось фига. Возьмем душ и наводить марафет, помоем голову, соберемся и пойдем завтракать. Идем купаться. Так, ну что, уже готовенькая девочка. Сейчас мы делаем себе кофеечек, выпиваем кофеечек, начинаем наводить марафет на личике и э, сушим волосы. А еще я подумала, что в целом я очень сейчас люблю такий зализанный э, стиль. Ну, як стиль. А просто я люблю зализанные волосы, и мне кажется, что мне даже я себя сейчас чувствую лучше с ними, чем, например, с распущенными. Плюс, э, коли я делала распущені, у мене була укладка класна, і вони були короче. А зараз вони отросли у мене вже, дай Боже. І мені тепер не нравится, як е, виглядає моя укладка. Я хочу підстригти опять і чолку, длину, і, в общем-то, ходить опять с укладкой, потому що у мене не так стає, ще зависит, конечно, от мусса, який ти используешь для объема. А я ще купила неблагополучный мусс, це тоже в совокупности все. Короче, не знаю, що мені сделать, тем более у нас на вулиці вітер і дощ. Може, мені все-таки сделать зализанный хвост, мне придется снова сегодня мыть голову. А если укладку, то, короче, сейчас мы подумаем. Прикольно, я обожаю, фокус не на мені, вау. Ну прям вау. Обожаю iPhone. Мы пока подготовим фен, надо заправить кровать. Ой, господи, чого у нас ще так темно? Ой, дивіться, які у мене тут цвіточки. Я, кстати, люблю ці цвіточки дуже. Мені так нравится, як вони потім розпускаються вже. Блін, так де фокус? Я не понимаю. Вот.
Мне нравится, коли вони розпускаються, стане такий букет огромный, вони ще так довго стоять. Я уляглась, надо йти собираться. И спать хочу вообще, и никуда ехать не хочу. Так, зараз ми поп'ємо каву, підемо збиратися. А що хотіла сказати? Я от думаю, начну снимать блог. Мені є так, мені багато є що розказати всегда. Но я тільки включаю камеру, і в мене як будто словарний запас мій вообще кудись уйшов. У мене є ощущение, як будто на мене просто кто-то тисне, і я должна це сказати з-під палки, хотя на самом деле нет. Я хотела сделать себе тост с авокадо, но авокадо покупала не я, авокадо покупал Максим, він другой фирмы, він вообще невкусный. Я такой не люблю. Він еще в придачу гнилой. В общем, сейчас попьем кофе, я сделаю себе мейкап, укладку и поедем. Зараз ми з вами зробимо мейкап. Кстати, я замітила, що я сейчас полностью отказалась от цих, цих почти румян, там все такого. Использую сейчас тільки тон, я крашу тільки брові. Ну і гігієнічка, но це неотъемлемая часть мого макияжа. И вообще, я даже если не делаю макияж, то я всегда использую гигиеничку. Я от неї просто зависима. Я собі знайшла класну гігієнічку, яка мені дуже підходить, вона увлажняє губи, чуть-чуть як будто есть объем. Ну, в общем, очень классно, мені дуже понравилось вона. Вот. Косметику, яку я буду сейчас использовать, я вам показывать не буду, потому що вона в целом і мені не дуже підходить. Я сейчас в поиске нового тонального крема нормального. Один хочеться купити якийсь дуже плотний, а другий хочеться купити якийсь дуже неплотний. Кстати, ви замітили, я оділа мікрофон. Ой, ми ще зробимо, як і всі блогери. Отак, чик-чик. Вау, вау. Буду тепер розмовляти з вами ось так. Будемо з вами разом збирати лук. І я вам ще хочу, до речі, показати, яку я замовила собі кофту. Але вона прийшла дуже велика. І, коротше, я вам покажу.
Вот я не дуже поняла прикола цієї кофти, потому що вона тут якби более-менее, но рукава, это что такое? Ну що це таке? Хто таке шиє? Ё-моё. Ну зато ткань, ну дуже класна. Вона така плотна, прям, ну кайфовенька така, супер вау. Вона така блатная. Но я померила її на Максима, а у Максима вона отак по пузо, а рукава и ему даже длиннее. Вы представляете? Ну хто таке шьет? М? Ну, в общем, ну а так в целом она мне нравится. Ну, конечно, я отправлю назад.
Так, я одягла свої прикраси, і зараз ми будемо вже виїжджати. Я вже зібралася сама, тому лук я вам покажу або не покажу, я ще не вирішила. Все, ми зараз будемо з вами виходити. Я вже в ліфті виїжджаю. Отакий у нас получився, получився лук. Блін, я з цим мікрофоном як, як дурень ступа, якщо чесно. Ну, коротше, отакий у нас лук, лучок. Вот. Максим сказав, що тут дуже сильний вітер. Сейчас ми подивимося. Не, ну пока нормально вроде бы. Но я надеюсь, что я сейчас сяду на поезд быстренько. И все. И я не почувствую. Вот, короче, идем, девочки. Блин, я забыла сапожки, йо. Я забрала сапожки, еду назад, дубль номер два. Сейчас мы выйдем с подъезда, и я вам расскажу.
Я уже вышла с подъезда, иду на поезд. Расскажу, что за сапожки. Я покупала себе сапожки в Zara на фотосессию. Фотосессия не состоялась. Я их верну назад. Если бы они были хотя бы моего размера, то я бы их, конечно, оставила, потому что сапожки, в принципе, прикольные. Вот. Но я их взяла тридцать восьмым <laughs> размером, потому что меньших не было. Надо вернуть. Завтра уже будет две недели, як их надо вернуть, то я решила поехать сегодня. И якраз сегодня со всем вот этим я решила, что сегодня буде день со мной. Не знаю, насколько вам це буде прикольно, насколько вам понравится цей формат. Я надеюсь, что понравится. Ну, я как минимум цього хочу. Едем вместе в Zara. Короче, в Финляндии сейчас же начинается полностью пос- постоянно темнота практически. Из-за того, что сегодня пасмурно, у нас и в квартире сильно плохо со светом, и в целом нужно, наверное, ставить дополнительный свет, хотя обычно, если возле телеф- телефон ставила возле окна, то, в принципе, классный свет был, а сейчас не дуже. И я, конечно, расстроена насчет цього, потому що оно все рябит, и мені, конечно, не дуже нравится картинка. Ну, в общем, первый влог буде пробним, так сказать. А следующий, я надеюсь, що уже что-то решим. Це буде такий выход из зоны комфорта, я буду снимать в людях. Обычно я снимала в людях, но не такого масштаба. А сейчас я снимаю еще и микрофон, и еще вот эта вот вся деловая, короче, колбаса. Подивимося, наскільки мене хватить і наскільки я себя буду чувствовать комфортно. Я уверена, что я буду себя чувствовать чуть-чуть скованно, но надо что-то с чего-то начинать, да? Ой, ребята, я приехала уже в город, и тут, конечно, вообще ветрюган сильный, я не знаю, прям очень тут холодно. Сейчас вам хочу чуть-чуть показать Helsinki. Мені дуже нравится центр Helsinki. Я сюди як приїжджаю, тут дуже багато е, всяких е, гірлянд, уже все так по настроению класно, ще из-за того, що дуже много темноты, тут сейчас гирлянды даже не выключаются. Я уже, в принципе, подхожу к Zara, сейчас буду заходить. Ребят, ну я уже в Zara. Э, мне дуже нравится их осенняя коллекция. Если честно, обычно мне в Zara ничего не нравится. Короче, сейчас я щось наберу собі, я вже буду показувати вам щось гардеробне. Першим, що я обрала, це джинси ось такі. Із-за того, що є така штучка, то воно якийсь є дискомфорт. А так, в цілому, в принципі, прикольно. Ну, ще мені, да, не дуже нравится, що отут стерчить дуже сильно. Я таке не дуже люблю. Другий образ я обрала ось такий костюмчик. Але я не поняла приколу, чого вони ось такі длинні. Ну просто тут ще отак. Ну, в цілому класний костюм. Но якість штанів мені теж не дуже сподобалась, тому що нитка вже витягується. Коротше, отака штучка. Кофта дуже класна. Та вона мені, до речі, пасує. Ну, в цілому штани, то, в принципі, прикольно сіли, але, ну, это что? Это что такое?
А цей лук мені сподобався більше всього, але мені не подобається, що юбка йде більш на широку талію, і мені вона не дуже. Мені тут подобаються сапожки. До речі, сапожки дуже класні і дуже зручні, дуже високі, і тут такі, мені так не дуже, здається, іде. Ну а так, в цілому, цей лук мені сподобався більше всього. Зараз ми перебираємося з жіночої Zara в дитячу, і там я точно знайду собі щось. Ну, я вам хочу сказати, що в детской Заре намного повеселее, конечно. Такі класні костюми. Единственное, що немає на мене розмірчика. А, нет, есть. А, тільки кофту. Штанов немає. Ну, в общем, в целом. А, может, і кофта есть. Господи, надо дивитися. Ну, мені цвета не дуже нравляться. Я собі вже в хлопчачій набрала собі таких кофточок. Сейчас піду поміряю. Подивимося, може, мені щось понравиться. Колись я научусь знімати хорошого ракурсу, но це буде, наверное, не в цій житті. У мене не записався звук, і тут я розповідаю, яку класну кофточку я знайшла в дитячій Зарі. Все, дівчатка, я вийшла з Зари і зараз іду, напевно, що хочу сходити ще в Манго, але не знаю, чи буду я там знімати чи ні. У мене п'ятдесят відсотків уже зарядки. Я, я не взяла з собою зарядку, але я йду. Я купила собі тільки білу кофточку, коштує вона всього вісім євро. В дитячій Зарі все набагато дешевше, ніж в жіночій. Ой, девочка, я уже зашла в Манго. Я, конечно, в шоке, что тут чисто одна классика. Ну, конечно, с одной стороны, дуже классно, потому что обычно, коли ходишь в финские магазины, то тут висить всяка фигня, а сейчас чисто все на каблучке и все такое. А мне, я хотела подивитися ботинки на низком ходу, но тут одни сарафанчики, вот. Вот такое все. Ну, такое все, нам оно сейчас не подходит. В эйч энд эм есть ощущение, что как будто все оптом собрались на рыбалку. Або на охоту, кстати. Вот чисто жилетка такая. Ось таких кофт дуже багато. Ну, щось або наподобие. Вот такие жилетки прям. Не, ну мне такие, конечно, нравятся, но просто чисто по-домашнему. Но... <laughs> Не, ну люстра в эйч энд эм, конечно, классно. Мне, под... Мне нравится такая. Їдемо е, ще в эйч энд эм дитячий, чоловічий. Подивимося, що ще тут є. В цілому, наверное, я буду вже видвигатися скоро додому. Возможно, я ще схожу, куплю кофе, поп'ю, но це не точно. Зараз ми підемо в наш шуміший відкрившись магазин. Тут зібрана куча різної косметики. І масочки, до речі, я б хотіла спробувати. Бо я чула тільки гарні відгуки про неї. Коштує вона тринадцять євро, тринадцять дев'яносто дев'ять. О, ну, кстати, оця косметика тут теж є. І кажуть, що вона дуже класна, це корейська косметика, але я її не пробувала. О, тут навіть є оцей ес пе еф, він мені дуже класний, я його дуже люблю. Він такий легкий і з моєю комбінованою шкірою він взагалі не відчувається в тебе на обличчі. Тут дуже багато всього для автозагару.
Тут є косметика Pixi, я хотіла б спробувати, напевно, купити оці патчі, але треба обрати, які саме.
В цілому прикольно, що відкрився такий магазин H and M Beauty, але е, крім е, корейської косметики, я більше, ну, багато корейської косметики, не знаю, більше я там нічого такого не побачила. Зараз я зайшла в Normal, треба купити спонжики для обличчя і такі розходники всякі. Все, ребят, я йду на поїзд назад додому. За кофе я не заходила, там скільки людей багато сидить, я вирішила, коротше, що я поїду додому. Я собі купила маски пару штук, купила спонжики, купила несколько приправ и все, еду домой. Короче, вот такой у нас получился день. Я не знаю, наверное, я буду завершать наш видеоблог с вами сегодняшний. Я хочу, чтобы вы поставили лайк, комментарий, подписку, як вам такий формат и нравится вам він или нет. Я буду ждать, мені буде дуже приятно.